Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Знову е, телефони Vortex, е, але думаю, щоб не розкидати ну, одну і ту саму практично фірму, практично однаковими телефонами по функціоналу вони абсолютно однаковісінькі. Оце, наприклад, моделька H D шістдесят два, це H D шістдесят п'ять, називається Ultra, а це H D шістдесят п'ять Svitch. Ну, як на мене, Svitch прикольніше навіть виглядає, ніж, ніж цей, е, ніж цей телефончик. Вони по функціоналу абсолютно однаковісінькі, у всіх стоїть тринадцятий Android, більш-менш по камерах так само. Не посідала батарея, очевидно. Зараз, хвильку. Ну от з них всіх от оказався цей тільки зарядженим добре. Ці, ці порозряджалися. Я не, ну, я трошки, можна сказати, не доглядів, щоб вони порозряджалися всі. От всіх прошивка однаковісінька. Зараз я вам все розкажу. От дивити, якщо дивитися по форм-фактору, вони всі однакові. Ну, ну, по розмірах вони трошки різні. З цієї сторони кнопки включення і звук. Зверху, за виключенням оцього, три з половиною міліметровий джек, наушники і Type-C зарядка. Тут Type-C зарядка навпаки йде знизу, трошки посучасніше зроблена. Ось він так включився. Ну, батарейка розряджається наразі. І тепер зараз почнемо розглядати, якщо, якщо звичайно, зараз я знайду через інтернет е, якісь характеристики даного апарата, то ми продовжимо. Трошки по інтернеті знайшлося, вони всі практично серія шістдесят п'ята однаковісінька, шістдесят друга, шістдесят п'ята. Що я знайшов, значить, телефони мають шість і п'ять дюймовий екран, чотириядерний процесор, три оперативки, тридцять два на борту, вмонтований пам'яті з можливістю розширення до карти пам'яті. Детальні характеристики: шість і п'ять дюймовий екран, процесор чотириядерний, як я сказав, три тридцять два пам'яті, ем, з Android тринадцять телефон представлений. Далі, що ще можна додати, також я дивлюся паралельно через інтернет. Android тут стоїть модифікація Android тринадцять Go, називається це модифікація Android. Ем, шість і п'ять екран, як я вже казав, цього даного апарата. От, дивлюся паралельно по, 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 по функціям, знаєте, і все одно мало, досить мало відомостей про ем, цей апарат. Дуже мало відомостей.
Що таке знайшов, що е, процесора в усіх телефонах цих Vortex стоять і бюджетні. Ну, це все таки писав, як я вже в попередньому відео казав, що це е, ультрабюджетні телефони для американського ринку. І тут стоїть чіпсет М Т К, ну, на, на, на шістдесят п'ятому це М Т К шістдесят сім тридцять дев'ять C H один і п'ять гігагерц, е, пам'яттю триста тридцять два, ROM дисплей шість і п'ять дюйма, камера у нас там вісім мегапікселів, п'ять фронталка. Зараз покажу, я покажу, що ще телефон ще трошки ще живий. І зараз покажу, чи і тринадцятий Android на даному телефоні. Ну, камера тут така собі, більш-менш для вісім мегапікселів вона зійде. Ось таке в нас вийшло, можна сказати, бюджетне відео. Не бюджетне, таке коротеньке відео, просто короткий відеоогляд даних апаратів. Це Vortex, як я вже казав, H D шістдесят два, H D шістдесят п'ять Ultra, H D шістдесят п'ять Svitch. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.